Добрий день, дітки! Подивіться, яку ви квіточку бачите на галявині, як вона називається? Вона називається кульбабка. Пам'ятаєте, я вам розповідала казочку про кульбабку? Що вона схожа на сонечко. Дітки, а кульбабка міняє свій колір згодом, коли сонечко сильніше стає гріти? Міняє, вона змінює свій жовтий колір на білий. Замість пелюсточок в неї утворюються пушинки. І сьогодні ми з вами намалюємо кульбабку не жовту, а білу. Її пушинки будемо малювати. Але перед цим давайте пограємо в пальчикову гру. Повторюйте за мною. Раз кульбабка край доріжки, два кульбабка біля ніжки, три кульбабка без жука, ще чотири з-під листка, п'ять пушинки розлетілись, далі пальчики скінчились. Дітки, для того, щоб намалювати білу пухнасту кульбабку, нам потрібен аркуш синього чи фіолетового кольору. Також нам потрібно обов'язково, щоб тато чи мама намалювали вам стебло із листочками кульбабки та фарба білого кольору і вушна паличка. Діти, ми вмакаємо вушну паличку в фарбу білого кольору і ось так цяточками по колу малюємо кульбабку. Ось, подивіться, це будуть її пушинки, крапочки. Ось так. Якщо фарба закінчується на вушній паличці, якщо не видно білої фарби вже на папері, потрібно знову вмакнути. І ще давайте пригадаємо, чи можна фарбу пробувати на смак? Ні, фарбою лише потрібно малювати. А чи можна фарбу розливати? Ні, не можна, бо вона забруднить всі речі. А якщо у нас пальчики забруднились, чи можна витирати їх об одяг? Ні, потрібно користуватись вологою серветкою. Ось подивіться, яка кульбабка в мене вийшла. Я ще по краю пройду щільно-щільно, ось так, вушною паличкою, ось, щоб було яскравіше, світліше з краю. Ось так.
Дітки, намалюйте обов'язково кульбабку. Вона у вас обов'язково вийде. Це дуже цікаво. Мабуть, ви всі збирали такі кульбабки і сильно-сильно дули на них, щоб їхні пушинки розлетілись. А зараз намалюйте її. Нам час прощатися. До побачення, малята! До нових зустрічей!